Сьогодні у нас на огляді куртка, яка вже не один сезон є досить популярною серед поціновувачів якісного зручного одягу. Тож, в цьому відео я розповім вам в деталях про удосконалену M-TAC куртку третього покоління STALKER, яка поєднує в собі зручність, практичність та зносостійкість. Дана модель відмінно підійде для повсякденного використання і забезпечить температуру комфорту до мінус п'яти градусів. Використання інноваційних матеріалів та нових конструктивних рішень зробить модель STALKER третього покоління ідеальним вибором для демісезонного періоду. Верхній шар куртки та підкладка виконані із ста відсотків нейлону, що забезпечить зберігання тепла та високу зносостійкість виробу. Куртка утеплена інноваційним австрійським наповнювачем g-loft щільністю сто п'ятдесят грам. Даний матеріал має високі теплоізоляційні властивості і поєднує в собі м'якість пуху з міцного синтетичного волокна. Горизонтальне прострочення не дає утеплювачу збиватись в процесі носіння та прання виробу. Блискавки від Y K K, світового лідера з виробництва фурнітури. Пластикові пуллери на бігунках дозволяють зручно розстібувати та застібати блискавку навіть у рукавичках. На пулерах нанесено логотип M-TAC. В даній генерації дизайнери бренду вдосконалили крій куртки, зберігши при цьому особливий стиль плечей. Також у цій моделі розробники дещо змінили форму капюшона і додали спеціальну затяжку, за допомогою якої він змінюється та регулюється по об'єму. Край капюшона оснащений еластичною брендовою резинкою для захисту від вітра та додаткового збереження тепла. Низ куртки та манжети оздоблені еластичною брендовою резинкою, що запобігає пропусканню холодного повітря. Помір стійка надійно захистить шию від будь-яких неприятливих погодних умов. Продумане розташування кишень дозволяє раціонально розмістити всі необхідні речі. Дві бокові кишені на блискавках відмінно підійдуть для різних дрібничок, або ж у них можна просто гріти руки. Дві внутрішні кишені дозволяють розмістити гаманець, документи або телефон. Куртка виконана в максимально нейтральному стилі. На ній відсутні велкро-панелі та логотипи, що надає моделі цивільного вигляду. Єдина невелика бірка з назвою виробника вшита у шов під боковою кишеню. Куртка STALKER третього покоління – це сучасна, тепла та стильна куртка у лінійці бренду M-TAC. Використання інноваційних матеріалів та нових конструктивних рішень робить цю модель ідеальним вибором для демісезонного періоду. Ця куртка гармонійно доповнить ваш образ у міському, тактичному та кешуал стилі. Обирайте якість, адже ви варті найкращого.